Інформаційний ефір Суспільне студія продовжує свою роботу. Далі детальніше будемо обговорювати наслідки нічних обстрілів. Нагадаємо, що в ніч на 27 грудня російські військові по території України завдали удару двома балістичними ракетами Іскандер М. А також атакували 24 ударними безпілотниками типу шахет і безпілотниками інших типів. Про це повідомили у телеграмі повітряних сил збройних сил України. Станом на 9 ранку підтверджено збиття 13 ударних безпілотників у межах семи областей. Як бачимо, це Полтавська, Сумська, Харківська, Київська, Кирова. Оградська, Дніпропетровська та Донецька 11 безпілотників імітаторів локаційно втрачені йдеться у повідомленні повітряних сил. Російські війська 26 грудня двічі обстріляли керованими авіабомбами Золочівську громаду на Харківщині. Про це сьогодні зранку в телеграмі повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Сенєгубов. Внаслідок обстрілу один чоловік загинув і ще двоє отримали поранення. І під обстрілами була і Дергачівська громада на Харківщині. 26 грудня. Російські військові завдали ударів по Слатиному. Про це того ж дня повідомив начальник Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко у Телеграм. За його інформацією, один житель загинув ще декілька людей зазнали поранені різних ступенів важкості. Детальніше про наслідки російського удару говоримо далі. З речником Дергачівської міської військової адміністрації Олександром Куліком. Вітаємо вас, пане Олександре. Вітаємо. Вітаю студія. То які наслідки вчорашнього обстрілу у Дергачівській громаді, зокрема у Слатиному, на сьогодні, вчора. Загалом у другій половині дня російські окупанти почали масово обстрілювати прикордонні населені пункти громади, скинувши близько 10 кабів. Завдали комбінованого удару по селищу Слатине, яке розташовано у 15 кілометрах від кордону. Вдарили трьома кабами десь близько 14 години, 15 хвилин. По території приватного сектору і по цивільному сільськогосподарському підприємству внаслідок цього загинув працівник цього підприємства. Це мешканець міста Дергачі, який у цей час знаходився на робочому місці. Йому 67 років. ще один місцевий мешканець 40-річний, отримав поранення, і зараз у стані середньої важкості перебуває у лікарні. Загрози його життю наразі, на щастя, вже немає. Пане Олександре, як часто російські військові кабами обстрілюють громаду? Ну, якщо ми кажемо про прикордонні населені пункти, такі як Гоптівка, Казача, Лопань, Проходи, то це майже кожного дня. Якщо ми кажемо про більш віддалені населені пункти, ну, наприклад, такі як Слатине, Руська Лазова, то конкретно у межах населених пунктів, ну, вже десь два місяці каби не ну півтора-півтора місяці, десь каби не прилітали. Тобто, відповідно, вчора ось була така масована атака, яка ну вже не відбувалася протягом певного часу. Що стосується міста дергачі, то в принципі теж на початку листопада в останні каби падали на житловий сектор центру нашої громади. Пане Олександре, чи лунає в населених пунктах громади повітряна тривога? От тоді для того, аби сповістити людей про небезпеку? Звичайно, безумовно встановлені сирени оповіщення, лунає повітряна тривога. І також начальник Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко у своєму телеграм-каналі повідомляє постійно про загрозу ворожих обстрілів. Однак треба враховувати той факт, що наша громада прикордонна, і відповідно те, що стосується прикордонної зони, там це ну менш актуально. На жаль, тому що ну сповістити про артилерійські обстріли. Я маю на увазі, як ствольну, так і реактивну артилерію. Не завжди вдається ось вчасно, тому що ну це більш складно ніж з ракетами, з шахедами і з відповідно з кабами. Ви розповідали про травмованих і загиблого. Чи можете розповісти трохи про те, яку допомогу вони отримують зараз, і можливо детальніше про те, які шляхи якраз отримання допомоги актуальні? Шляхи отримання допомоги є наступні. Якщо ми кажемо про поранення, то безумовно відразу на місце виїжджають наші поліцейські офіцери громади. Карети швидкої допомоги, які оперативно надають людям підтримку. ця робота вона налагоджена вже ще з перших власне днів тижнів війни. Тому люди навчені, вони знають, що робити, і відповідно, ну там, де людей максимально можливо швидко врятувати, людей рятують. Ось, бо цей чоловік, наприклад, який загинув, там було ну пряме уламкове поранення в голову, там без шансів. Це моментальна смерть. На жаль, а інший чоловік він отримав ну не такі серйозні пошкодження. Відповідно, його врятували. Йому надали відразу допомогу. Спочатку поліцейський офіцер. Вони перші прибули, потім відразу прибула карета швидкої допомоги. А, те, що стосується а, надання інших видів допомоги, таких як гуманітарна, наприклад, то працює дергачівський гуманітарний центр. І, відповідно, вчора десь близько тринадцяти 30 працівники центру вже були на місці. Вони вже надавали людям. Відповідно гуманітарну підтримку у вигляді плівки, дошок ДСП і так далі. Відповідно, сьогодні ця робота продовжується. Тобто, люди отримують відразу комплекс допомоги, який допомагає і закрити там контури вікон, закрити покрівлі тентами, і так далі. Тенти це все надають наші партнери, гуманітарні організації благодійні різного типу, і міжнародні, і всеукраїнські. Тому відповідно ця робота налагоджена і виконується оперативно. Після цього. О, люди фіксують пошкодження через поліцію у відповідних актах. І далі вже працює комісія по є відновленню. Людям надається допомога через державну програму. Є відновлення. До речі, в Дергачівській громаді вже більше мільярда гривень компенсації люди отримали з початку роботи цієї програми. Вона працює дуже, дуже добре. А до речі, достатньо будівельних матеріалів. Я тут кажу про тимчасові рішення щодо відновлення пошкодженого житла. Так, на базі Дергачівського гуманітарного центру є необхідні матеріали, такі як тенти, такі як плівка для закриття контуру вікон. Також ремкомплекти це цвяхи, це піна монтажна і інші типи да, мілка будівельна будівельних матеріалів. Також це дошки ОСБ. Тобто, ну ці всі матеріали це першочергова допомога, яка відразу надається мешканцям для того, щоб, ну, хоча б банально там сніг і дощ не не потрапляли, не не продовжували руйнувати їхні будинки і так пошкоджені обстрілами. Пане Олександре. Чи продовжують люди виїжджати із громади, евакуюватися? Маю на увазі? Знаєте, ну тут тенденція така, що у прикордонній зоні зараз ось уже декілька місяців стабільно залишається десь близько 750 осіб. Більше 500 з них у казачі Лопані, який найбільшим селищем у межах там 5 кілометрів до державного кордону. А що стосується центру громади, міста Дергачі, то у нас зараз реалізується спільно з обласною військовою адміністрацією із фондом ліквідації наслідків збройної агресії з офісом президента багато проектів по відновленню інфраструктури. Перш за все, це житловий фонд і соціальна інфраструктура. Відповідно, люди повертаються. Багато людей повертаються. Тобто, якщо 23 й рік, ми можемо сказати, у нас там було 23 тисячі населення. Зараз люди повертаються. Зараз уже 26 тисяч населення. Це у громаді у місті Дергачі зараз близько 20 тисяч. Це відповідно як переселенці з різних районів, таких як Куп'янська Вовчанська громада та інші, які постійно перебувають під обстрілами. А також це переселенці з півночі нашої громади, золочівської громади. Є навіть переселенці з Харкова, це Північна Салті. Яка була розбита ще в перші тижні боїв, да під час повномасштабної війни. А відповідно, ось спільними зусиллями таким чином відновлюється інфраструктура, покращується покращується життя населення, не дивлячись на те, що місто центр громади знаходиться у 30 кілометрах від державного кордону. Життя повертається, і відповідно маємо ось таку тенденцію. Але звичайно, що в прикордонній зоні люди по потрошку виїжджають. Бажано, щоб вони виїжджали більш активніше, і ми над цим. Теж працюємо, закликаючи їх до евакуації, оскільки там досить небезпечно перебувати в принципі завжди. І чи є в тих населених пунктах і комунікації електропостачання, газопостачання? А дуже складно з комунікаціями. Ну, якщо ми беремо Проходівський і Токарівський округ, частину Токарівського округу, яка виходить безпосередньо до державного кордону, там немає ні світла, ні електропостачання, і там ну складна взагалі в принципі гуманітарна ситуація. Хоча гуманітарна допомога надається тим, хто там зараз перебуває. Якщо ми беремо Козачу, лопань, то на півдні селище, яке менш зруйноване, там є там ну близько 2-3 вулиці заживлені електроенергією. Також частково є газопостачання. Однак у більшій частині селища немає ні електроенергії, ні газопостачання. Дуже значні проблеми зі зв'язком. Відповідно, зараз у зимовий період люди мають можливість опалювати будинки лише за допомогою дров і палетів, тобто, mm -hmm. да твердопаливне паливо. А і на жаль, росіяни застосовують таку тактику, що завдяки впівідронам своїм mm -hmm. вони бачать, де йде ну, димоход, і вони відповідно з дронів або кидають туди роблять скіди mm -hmm. грати маркер. Дронами, який то... стосується обстрілів цивільного населення. Елення варто враховувати обов'язково і такі загрози. Дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. Це Олександр Кулік, речник Дергачівської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Далі